То його, блядь. Це Ріверпул, блядь, піар Ріверпул, що ви знали.
Бьорн з соткою, блядь. 50 рублів, нахуй. Я такий, ти що гоню, я не знаю.
А! Не весело, не весело взагалі.
Я типа настільки запам'ятав Рівер.
Це мені фартануло сьогодні, ти що? Я такий йду, блядь, довше я побачу, дуже такий, блядь, кенти нахуй, хтось, сука, спіздив Вадима, блядь! Всем привет, с вами диджей Роста, а это МС Живчик, а это юность, юность.
Здрасте.
О, то хоть экранчик є, блядь.
Та да.
Я знімаю на камеру Вадимка, бачите, от Вадимка.
Типа вона така, блядь, висока, і вона так.
Не привітайся, ще раз, ще раз привітайся.
Всім привіт.
Давай я ще раз.
Привіт, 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 як Оля Балицька каже.
Давай я ще раз привітаюся. Давай нормально привітаюся.
Ні, та тихо.
Що?
І сьогодні я стою біля ріверу, бачите, сьогодні біля ріверу, тому що, блядь, сьогодні двіж, Париж, сьогодні паті для чорних людей, не буду говорити, типа, ну, типа, їх, ну, там, ти можеш так говорити, по-іншому, там, букву Н.
Шумського
Мене запросили, коротше, ці пацани, що були, пам'ятаєте, я виступав живчиком цьому, блядь, на студентській вечірці, цьому, в Подолянах, да, в Подолянах виступали, і ці, коротше, пацани, недавно з ними зустрівся, кажуть, бля, Ростік, давай приходь, типа, приходь, каже, приходь, типа, приходь, типа, каже, приходь, типа, сьогодні в Рівер, нахуй. Типа, познімаєш відос, кажу, добре, паски, без проблем прийду, нахуй. Я знімаю влог. І, в общем, все, блядь. Зараз докурю папироси, що сьогодні буду пити, думаю, сьогодні буду пити. Я буду, блядь, буду сьогодні двіжувати, нахуй, з чорними людьми, таке, їбать, нахуй, це є треп, сука, ра, блядь. Кажу, все, блядь, побачимося пізніше. Я також треба в'їбати, такого, нахуй, на, сука.
Взяли собі з пациками по коктейлю, бачите, взяли собі Бьорн з соткою, блядь. 50 рублів, нахуй. Я такий, ти що гоню, я не знаю. І беремо, п'ємо, п'ємо,
Музика охуєнна, блядь! <laughs> На здоров'я! Вийшли з пациками, блядь, до водиці, бачите? Покурити дзигара. І це його, дивіться, тут закрито, ні, тут закрито, йдемо сюди, тут можна сюди піти? А що ми булькнемо зараз? Ну можна йти?
Та чого не можна? Можна, типа, собі спокійно покинути?
Тут, коротше, як ти бачите, там типа грає такий діджик, блядь, діджик. Диджей Анатолий, це не бар, блядь. Короче, блядь, дискотека два человека, ну три дискотека, ой, три человека, блядь. Це МС Жечик, Диджей Роста і Вадимко Юность, блядь. І сьогодні, блядь, паті, паті, паті хард. Просто не знаю, що говорити вам. Я скажу, хуйня, блядь. Поняли? <laughs> Ха-ха, класно же, не? І то його, блядь. Це Ріверпул, блядь, піар Ріверпул, що ви знали, так що, блядь. Ідіть сюди на дискотеку, тут дуже піздато, тут, блядь, діджей Мельник грає, такий мій один кінтяра. МС Корнель, блядь, самий піздатий діджей, ой, <laughs> МС, блядь, України, серйозно, блядь, він виграв битву там МС Івано-Франківську, на яку ми їдемо живчиком на ці вихідні. Ой, на ці вихідні. 30-31 числа ми їдемо живчиком, блядь, на Церемонію, блядь, тих всяких діджиків, короче, клубної індустрії, типа, артистів, ну ви поняли. Там всякі, типа, піджейки, хуйджейки, типа, і тому подібне. І все, в общем, коли вже буде, типа, цей коли вже буде цей розрив, типа, з тими, блядь.
О, Ростик робив, кажу, та це не я робив, це не зробили, каже, ну ні, це ти, кажу,
Коли вже буде, типа, дискотека з тими, блядь, пациками, я буду, блядь, їбашти нахуй, таки буду ходити і кажу, давайте, блядь, це є треп, сука, ролик, джу-джу-джу-джу.
бомбу, блядь. У мене і тут печатка, і тут флаєр з бомби. Б'є в бомбу пішло і ще там нахуярився, типа, пізда, типа, настільки жорстко,
І все, в общем.
Одним пострілом, да?
типа,
А! Не весело, не весело взагалі.
і типа настільки запам'ятав.
А Розик де пісяти? Розик, блядь.
О, ні, не цей, блядь.
Пісюн.
А я ще пойду к ним в парашу в рівер і посру там нормально.
Мені труси залізли, блядь, в очко. Всім привіт, Ростик, блядь. Стряхуємо, стряхуємо. Де ти говорив так? В кому відосі? А ми їхали в клуб і казав.
В якомусь відосі ти казав. А, в цей, в Міраж.
Так, казав, стряхуємо, стряхуємо. Стряхуємо, стряхуємо.
О, давай для них початок зроблю.
Дивіться, дивіться, я спіздив сестрі штани нахуй. Без цього, бачиш, таке роблю. Посередині, щоб, ну, типа, ну, нормально було таке виглядає, так.
Давай я для них початок зроблю, Ростік,
Хуйово тако, типа.
Як пісочка.
відос.
Чекай, тако треба.
Давай для них сьогодні початок зроблю відос.
Ова, хуя, ніхуя, нема пішка.
Давай я сьогодні початок відосу.
Мій контент я говорю як хочу.
Ні, типа так нормально і двіжово, типа, але спокійно.
Я підлижу своїх підписників. Так зробив це хто? Норіс, да? Норіс звати, <laughs> Норіс так підлизав.
Норіс, Чак Норріс, блядь. Це той, що в фільмі знімався, да?
Той, що тебе їбав, блядь, за вушком лизав до мене. Я колись там помру і назвуть вулицю, типа,
Діджей Роста.
Ростик.
Вулиця Діджей Рости 1.
вулиця Ростов, ну, типа, де Ростов один.
Вулиця Ростика.
А там десь МС Живчик, блядь.
Вулиця 7 Живчик 3.
Проспект Живчика, вулиця.
Три.
О, проспект Живчика, вот как надо, блядь. В натурі.
А потім буде такий район юності.
<laughs>
А.
Район Юность, да.
Район юності.
Ну, провулок.
Ні, це буде район Юность.
Ну.
Проспект Живчика і вулиця Рости. Отак все буде, поняв?
Та, так все буде колись.
О, да.
Ну, класно буде. Беремо живчика, у меня есть два гвинта, нахуй. Два гвинта, по гвинту, на желание. Опа, блядь. За вас, родные, я пью, блядь. Я не пью, але не пью, блядь, за вас. Вот так, ребята, короче, понимаете? Короче, блядь, кенты, нахуй. Хтось, сука, спиздив Вадима, блядь. Хтось спиздив Вадима. Я не знаю, хто його спиздив, але я похуй. Але це похуй, я п'ю, блядь, коктейль, нахуй. Мені похуй, я п'ю коктейль, блядь, как всегда. А вот наша пропажа пропала, вот она, рыба моей мечты,
<laughs>
Точно, дай.
вот юность.
Дай
Так дай поспілкуватися з дівчиною, Ростик, що ти як це?
Во, я кура його шукав, я думаю, блядь, де він пропав? Де ти Ніко пропав? Де ти стояв, курва, ага, ну скажи.
Рибу лапав.
Рибу лапав, що на лапа, ну покажи, що на лапав, що на
Да.
Ростик,
лапав.
А вот тут рибка.
тягни, Ростик.
Чекай.
Що?
Сука, тягни.
Де ти був? Скажи мені, блядь.
Нахвати не знімати, Ром.
А я такий кажу, блядь, Вадима спиздили. Я йдемо шукати Вадима, блядь. Ми прийшли сюди, прийшли, йобаний рот, Вадим стоїть тут. А ми, бачите, ми п'ємо без Вадима. А що Вадима не спиздили, чуть вина нахуй. Ой, да.
Ау! Ау, ау!
Він мопс, мопс, дядя мопс.
Вадим Мопс.
Ай, курва, так їбаже навіть, що у них дядя. Ой, я ж захрип, води багато випив. <laughs> Води багато випив. Тому що знаєте, що я вам скажу, друзі? Я ще казав, а мені треба бухати, щоб влог знімати, во. Понимаєте, що я веду, щоб вийшов інтересний влог, треба мені чуть підбухнуть, во. Короче, ребята, я зараз буду курити і пити нахуй, і все. І не їбе мене, вообще ніхуя. Между нами тает лед.
Лед! Я сегодня вертолет.
Кто не Я сегодня алкоплет.
Все, на.
Там, блядь, я нахуй не знаю.
<laughs> Один забрав, другий взяв. Це, в общем, да, і я, і він.
Такого, блядь.
О, давай тако на камеру чорс.
О! Давай, быстро, давай, что ты кажешь?
Давай.
Что ты хочешь?
Ну, чорс, типа, стукнемся.
Давай, стой, давай. Е, motherfucker!
В общем, сегодня движ. Сегодня Нигер Пати в Ливерпуль Клаб. Очень крутая дискотека. Сегодня МС Корнель, <clears throat> диджей Мельник, диджей Найс, если я не ошибаюсь. В общем, да, за вас, друзья.
Диджей Роста, МС Живчик сегодня, ебать.
Да, это мы сегодня тоже, да.
И юность, юность, юность.
Гоу! Гоу, гоу!
Гоу-гоу-гоу.
Мы никогда ее не пропьем, эту юность. Она всегда с нами.
Она всегда с нами, юность. Е, motherfucker, motherfucker, son of again, you fucking now. Ха-ха.
Іди до нігера пізданити.
Дивіться, ребята, дивіться, що я знайшов. Знімай сюди. 50 народові банк польський.
Панські гроші.
Знайшов 50 злотих, блядь. Це мені фартануло сьогодні. Ти що? Я такий йду, блядь, довше я побачу, дуже такий папірчик лежить. Такий, ніхуя собі 50 злотих. Скільки вийде гривень?
Це десь гривень 400.
Ніхуй, ти що натурі? <laughs> 350 гривень, ти що гониш?
350, 350 гривень.
Пацку фартануло, блядь.
І тут мне фартануло.
І тут мені фартануло.
Сейчас мне фартанет. Вадимко з бабою, тобі з бабками, а мені чим з бухлом. Все, пішли.
Все, йдемо, блядь, бухати далі. Вечеринка в самому розгарі. Я не можу говорити навіть, блядь. Вечеринка в самі... Ой, тихо, блядь, вечеринка в самому розгарі, вот. Якщо почалася вечеринка для тих афроамериканців, як казав ведучий. <laughs> Да, вот, почалася, блядь, party dance. І, коротше, постараюся вам познімати, що знаю, що вийде, але постараюся.
В общем, движ, понял?
В общем, двіж, блядь. Аби не видно, то пізда, ніхуя не видно, так хочу сяти пізда.
Короче,
Я плюну. <clears throat> І, коротше, це, блядь. І починається двіж, зараз буду вам знімати щось.
Raindrop, drop top. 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 Raindrop. Drop top. Raindrop. Drop top. Drop top. Smoking on cooking the hot pot. Cooking. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot. Pot. We came from nothing to something, nigga. I don't trust nobody, grip the trigger. Nobody call up the gang and they come and get gang. Cry me a river, give you with my bitch bad and bullshit. Cooking up dope with a Uzi. My niggas are savage, ruthless. Got thudders and 100 rounds too. My bitch is bad and bullshit. Cooking up dope with a Uzi. My niggas are savage, ruthless. Got thudders and 100 rounds too. All set. Woo, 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 woo. Records on records, got backers on backers, I'm riding around in a cool, cool. I take your bitch right from you, you. Bitch, I'm a dog, woo. Beat down her walls, loose. Hop in the fall, woo. I tell that bitch to come, come for me, come for me. I swear these niggas is under me. The hate and the devil keep jumping me. Back rows on me, keep me company. Ay, we did the most, yeah. Pull up and goes, yeah. My diamonds a choker. Holding up, I with no holster. Read the ruler, diamond cooler. Cool. This a roller, not a mule. Dabbing on them like the usual. Yeah. Magic with the brick do voodoo. Magic. Courtside with a bad bitch. Then I send the bitch through Uber. Go. I'm young and rich and plus I'm bougie. I'm not stupid, so I keep the Uzi. Records on records, got backers on backers, so my money making my back. Ay.